Давайте оплесками підтримуємо, шановні вболівальники, футбольний клуб «Корміл».
Яворів сьогодні зустрічається із Львівською Погоня. Дуже принципова зустріч, оскільки ньому на щиті повернувся герой України, старший лейтенант Кондор Олег Романович, який безпосередньо прожив у Має досить непогані перспективи в цілому, аби бути на п'єдесталі. Ну, високі цілі ставить перед собою Яворів. Це перша сходинка, поступається передачі на ближнього.
Шандра Олег, номер 2.
Гриб відкривається. Позаду також можна знайти відкривання одноклубників.
Гриб Андрій, номер 22.
Один із таких – це Владислав Мудрик. У нього 33-й номер, удар повз ворот.
Либик Остап, номер 15.
Ну і Корміло, 26 забитих, 7 пропущених. Ну і в цілому два з яких пропустили від Миколаєва. Є можливість передачі у вільний коридор, там Гриб не одразу. Перерви може підсилити. Удар головою! Ось перший по-справжньому дуже параче. Грицик, незручна передача. Важко Руслану, він стелиться у підкаті. Арбітри показують зіграного м'яч. Грицик на досвіді. Зараз Руслан бере на себе ініціативу, пробиває у ближній кут повз ворот. Не програє. Пас у центр. Атакує Корміл, Зубар робить забігання вперед. Ось це чудова передача, однак Вороновський, вийшовши із воріт, знову ставився нижче. Святослав покрутився довкола своєї лівою ногою, переводить ліворуч на Мудрика. Ну ось, врешті-решт, щось бачить. Ну і черга підійшла до Бойка. Бойко проти Грицика. Дивимось уважно за діями Бойка. Пас побіж ніг, ось лишень змінили фланги між собою. Шандра на виконання прямісінько у руки. Яворів та Львівська Погонь наразі грають у суху нічию. Стало вже набагато свіжіше, сонце не так парить, як це було безпосередньо у першому таймі. Сподіваємось, виправдає у Корміло. Отож, Деда, ну запустив по регбійному, так, аж ліворуч. Бойко зупиняє м'яч, капітанець жестами своїх рук демонструє, що не годиться такий кутовий удар. Дивимось уважно за Бойком, який перебуває ближню стійку, удар від Зубара. У кожної з команд задовольняє нічийний рахунок, але сумніваюся, що для Яворова нічия буде у рідних стінах бажаним результатом. Тож команда Корміл продовжує йти вперед. Зараз це роблять лівим флангом. Мудрик. Його навіс не надто. Остап Либик іде відпочивати, замість нього Мирон Бід. Ще одна нагода розіграти атаку. Вдалося зачепитися за м'яч, немає офсайдної пастки. Кадай взяв на себе ініціативу, зміщується у центр, виконує пас. Бойко перед ним чимало простору. Роман. Передача дуже довго приймається рішення з приводу удара по воротах. ФСК Яворів та команди Корміл Яворів. Зовсім інші виконавці, зовсім інші офіційні представники. І це дуже вагомо для самого населення Яворова, що є хороша потенційна команда на рівні обласної прем'єр-ліги. Тут помилка, Бойко виходить на зручну позицію для удару. Роман лівою виконує постріл, але не влучає. Полюга. Хороша передача, удар повз ворот. Хлопцям Кадай відкривається під передачу. Чи вдасться обіграти Мудрика? Один в один Владислав, дуже швидкісний хлопчина. Буде допомагати зараз Бойко своїм партнерам. Пас у вільний коридор. Величко на виході, але дивимось уважно. Драган б'є, стінка не втікає, удар низом.
Корміл, захисники Погоні. Зубар обіграв дуже хитро суперника. Зубар лізе у центр, виконує передачу, немає рикошету. Вороновський. Святослав. Полюга один. Перед ним Мазур. Радюк відкривається праворуч. Ну для чогось. Зараз Зубар. Хороша гра від Святослава Зубара. Його удар лівою ногою у свого ж таки м'яч під контролем у Корміла йде навіс. І відбивається у цьому епізоді Маркіян Пиріг. Ще одна атака через центр. Тут уже Драган. Ну для чого? Ну, це здобич легко. Є ще чимало часу. Хороша гра від Мудрика. Як же ж він обіграв одного, поліз на іншого. Мудрик ліворуч. Тут уже Бойко. Його передача на дальню стійку головою. Бідний пробиває не надто вдало. 100% моментів. Грицик потягався із суперником. Немає офсайдної пастки Грицаль. Спершу вагався виходити із воріт чи ні. І тут фол в атаці. Можливо, на другу жовту картку. У меншості залишається Погонь через непотрібний фол нападника Петра Велоної хвилини. Залишається до фінального свистка. Передача у центр. Полюга отримав по нозі, але знайшов можливість для продовження цієї атаки. Простріл! А немає нікого. Да. Передача на Драгана. Чи буде виконувати навіс центральний захисник Радюк? Бере на себе ініціативу. Радюк перебиває ближню стійку. Удар! Який момент! Як же ж там Деда не влучив по Грицика. Деда. Бойко. Відкривається під цю передачу. Потрібен навіс у штрафний майданчик. Деда дуже довго вирішив пробити. Який момент! Коментував Олег, що нас збережи один одного. Зустрінемось.